Доброго дня! Мене звати Валентина Петриковська, я психолог, психотерапевт і тренер. З вами передача «Твій психолог». І минулого разу ми говорили про дітей молодшого віку. Сьогодні у нас продовження цієї теми, і ми будемо говорити про дітей віком шість-вісім років. Що хотіла би сказати про дітей цього віку? Може, ви чули, що у сім років є вікова криза у дітей. І багато хто з батьків дуже переживає про те, як пережити цю кризу. В чому ж вона виражається, така криза? В тому, що дитина адаптується до нових умов свого життя. Так само, як і ми, дорослі, адаптуємося до нових умов життя, так і дитина у віці шість-сім років адаптується до нових умов, таких як шкільне життя. А якщо це умови, в яких дитина може ходити до школи, це одне, і якщо це умови, в яких дитина навчається онлайн, це інше. Але адаптація проходить в будь-якому випадку і іноді не дуже просто, тому що змінюється соціальний статус дитини, і вона вже з маленької дитинки стає школярем, і їй це не властиве, їй потрібно адаптуватися до нової соціальної ролі. Для того, щоб це пройшло якнайшвидше і якнайкраще, існують певні правила, щоб це пережити. Як нам взагалі зрозуміти, що у дитини є якась проблема, що у дитини є саме цей, ця криза семи років? Дитина не хоче робити те, що ми їй кажемо, дитина хоче робити те, що вона хоче. Також дитина може проявляти негативізм у всьому, у їжі, у одежі, у поведінці, у всьому, в чому раніше вона була дуже слухняна, зараз вона виявляє «не хочу, нічого не хочу». Також дитина може мати супротив проти тих речей, які батьки просять її зробити, і не робити їх навмисне. Або відстоювати свою точку зору, навіть якщо вона насправді цього не хоче, але щоб довести, що це моя точка зору, і я хочу, щоб було саме так. Також дитина може не хотіти виконувати якісь соціальні норми і правила, які є в школі і не було вдома. Їй це може бути дуже складно. А також дитина може не розуміти, що взагалі відбувається, які правила діють в новому житті і чому саме вона повинна їх дотримуватися, цих правил. А також дитина може не розуміти, якщо вона навчається вдома, може не розуміти, що чому саме вона повинна навчатися взагалі, чому вона має сидіти не в піжамі, чому вона може, не може їсти перед камерою, чому вона має виконувати всі ці правила.
Але з цим всім не дуже важко розібратися, якщо діяти планомірно. У дитини виникає дуже багато нових потреб, яких не було до того, як з'явилося шкільне життя. Тобто це можуть бути нові соціальні потреби. Дитина вчиться дружити, дитина вчиться спілкуватися з іншими дітьми, і не завжди діти це вміють. Бо зараз, коли все навчання онлайн, коли дуже небагато дітей а, у дворі, то діти іноді просто не вміють між собою спілкуватися. І головна задача батьків, які віддають свою дитину до школи, навчити їх або принаймні допомогти це зробити, обговорювати з дитиною, чи є складно тобі дружити з кимось, розказати дитині якісь дуже прості правила, як знайомитися з іншими дітьми, чи потрібно казати якісь слова, а які не потрібно, чи можна ображати, чи не можна ображати іншу дитину. Тобто якісь такі дуже-дуже прості речі. І тоді дитина буде йти вже в школу більш впевненою. Звісно, було б добре, якби це було офлайн, але буває по-різному. Але ми повинні навчити дитину дружити і спілкуватися з іншими людьми. Ну, для цього ми і самі повинні це вміти. От, дитина може казати, що їй складно, і ми повинні прислухатися до цієї думки і питати у дитини, а в чому саме тобі потрібна допомога. А також дитина може не розуміти, що з нею відбувається, тобто з'являються нові емоційні стани, яких не було раніше до того, як дитина пішла в школу. Вона може починати через щось засмучуватися чи про щось переживати, або якщо дітей порівнюють між собою на уроках, вони можуть переживати про це, або якщо, якщо вони бачать, що хтось навчається краще за них, або якщо вони бачать, що хтось одягається краще за них, можуть бути дуже-дуже багато різних емоцій. І наша задача як батьків – допомогти дитині переживати ці емоції, а для цього потрібно питати, а які саме були у тебе емоції, коли ти був в школі, що з тобою було, чи добре, чи не добре тобі було. Ну і, звісно, питати у вчителів, які були при цьому присутні, як дитина себе поводила. По-перше, батькам потрібно запастися терпінням, бо це не швидкий процес, дуже не швидкий процес, бо дитині це важко. І а, дуже потрібно бути таким а, тактичним, щоб дати зрозуміти дитині, що вона буде зобов'язана все ж таки виконати це правила, прав, ці правила, але так, щоб не зламати дитину, а дати їй крила за спиною. Тобто функція батьків в тому, щоб бути, щоб будувати кордони. Це ми можемо робити, це ми не можемо робити. І якщо батьки правильно побудували ці кордони, то дитина підкорюється і у неї немає іншого шляху. Бо ми, дорослі, будуємо, будуємо ці кордони, а не йдемо на за бажаннями дитини. Звісно, це дуже такий кропіткий процес, і потрібно дослухатися до дитини. Чому саме? Чи це просто негативізм, і я все-все-все не хочу, і тоді ми розуміємо, що це такий період, це такий процес, і це пройде, і ми запасаємося терпінням. Чи є насправді якісь дуже важливі причини, через що дитина не хоче йти в школу, через що вона не хоче надягати певні речі, чи брати якісь певні речі з собою, щоб хтось їх побачив. Тобто ми повинні бути уважними до дитини, щоб зрозуміти, чи це негативізм, чи це а, дійсно початок якоїсь дуже важливої проблеми. Дуже часто батьки звертаються з такою проблемою, як гіперактивність дитини. А, але ми повинні розуміти, що гіперактивність – це насправді такий діагноз, і його ставить лікар-психіатр або невропатолог, і ми самі, як батьки, не можемо ставити своїй дитині такий діагноз, бо ми некомпетентні в цьому. Якщо ми бачимо, що наша дитина активна, це означає, що вона активна, а не гіперактивна, і а, ми не можемо навішувати на дитину такі, знаєте, ярлики і починати робити щось, що може і не зовсім їй потрібно. Якщо дитина активна, що з цим робити? Насправді, перше, що хочу про це сказати, що це добре, що ваша дитина активна. А було би, мабуть, сумно, якби, якби вона сиділа у куточку і, знаєте, так собі весь день тицяла в телефон. Це би було дуже сумно і, я думаю, нікому би від цього не було краще і для дитини, і для вас також. Якщо дитина активна, її активність необхідно направити в правильне русло. Тобто ми, як батьки, можемо що робити? Або бути в контакті з дитиною, емоційному, фізичному. Ми можемо якісь там фізичні дії з нею виконувати, або ігри якісь рухові, або виводити її на вулицю на ігровий майданчик, або віддати на якусь секцію, або разом, може, навіть вдома, якщо таких можливостей немає кудись віддати, навіть вдома можемо щось робити разом. Якщо ми дуже-дуже-дуже зайняті, як багато з батьків зараз, багато хто працює вдома також, то наша задача організувати таке проведення часу для дитини. Тобто, якщо один з батьків працює, інший може, наприклад, виходити на вулицю і проводити час активний з дитиною там. Якщо ні, ми ще можемо на якісь секції віддати дитину, щоб у неї була можливість реалізувати свій енергетичний потенціал. Тобто це дуже-дуже важливо, бо розумовий розвиток дитини йде через тіло, принаймні особливо в такому ранньому віці. Тобто, чим краще дитина бігає, пригає, стрибає, чим краще вона розвивається фізично, тим краще вона розвивається розумово. І тому наше завдання забезпечити їй таку можливість. Іноді ми недооцінюємо те, як фізично дитина двигається.
Але це дуже-дуже важливо, і якщо у нас є така можливість, ми маємо нею скористуватися і віддати дитину на якусь секцію. І не переживайте, якщо дитина прийшла на секцію, походила три рази, їй не сподобалося. Ви можете з нею розмовляти про те, що ну, так буває, так може бути, ти можеш походити ще, якщо тобі вже дуже-дуже не сподобається, ми підемо кудись в інше місце. Тобто не ставте дитині такі заборони, що от ми сюди прийшли, все, звідси нікуди, ні шагу. Дитина може обирати. Ми даємо їй свободу вибору, і вона може вибирати, чи я хочу ходити на боротьбу якусь, чи може на якісь танці, чи може ще кудись. Тобто давайте дитині вибір. Чим краще вона розуміє, що саме вона хоче, що їй подобається, тим краще буде і для вас також, щоб дитина не витрачала свій і ваш час на те, щоб займатися чимось, що їй не подобається. Якщо вона знайде щось, що їй дуже подобається, ви будете дуже задоволені від цього процесу, і дитина також буде вдячна, і вона буде займатися цим із задоволенням, і приходити, знаєте, розказувати вам, що це було добре, і вона буде реалізовувати там свій потенціал руховий, і, звісно, не буде вдома <laughs> так активно щось робити, щоб дуже заважати батькам. Тобто повин... потрібно бути в контакті з дитиною і з'ясовувати, а що їй подобається. І для цього потрібно а, різні а, моменти враховувати, на різні секції ходити. Отже, сьогодні ми говорили з вами про діточок віком шість-вісім років і а, хочу підсумувати, що коли ваші діти дійшли до цього віку, а, запасіться терпінням, не переживайте, цей час мине і все буде добре, дитина адаптується, ви також адаптуєтеся до того віку, який у неї зараз є. Головна задача батьків в цей час – бути поруч зі своєю дитиною, чути її, дослухатися до неї, допомагати дитині і, знаєте, не робити за дитину, а навчити дитину робити щось. От іноді кажуть, що на рибалці, да, ми не а, ловимо рибу замість свого друга, ми вчимо ловити рибу його. Так само і з дитиною. Тобто наша задача не зробити за дитину щось, щоб вона а, відчула якісь там почуття сорому і провини, а навпаки навчити дитину робити це, і вона тоді буде відчувати себе успішною, гарною, доброю, і це буде дуже гарно впливати на її самооцінку, і вона буде справлятися краще і адаптуватися краще до нових умов життя. З вами була передача «Твій психолог», я, Валентина Петраковська, і наступного разу ми з вами поговоримо також про діточок, але більш старшого віку. Дякую за увагу, до нових зустрічей!